Там на 5-10%. Такі може бути відбуватися, і такі відбуваються дуже-дуже часто. Але, друзі, я хочу сказати, що ну, ми відчуваємо це в копійках. Ну, це невеликі гроші. Зараз буде питання, чому у нас підіймається паливо. Паливо підіймається, тому що у нас є програма Євросоюзу, де ми зараз підіймаємо акциз. Акциз підіймається у нас повинно бути за там 2 роки, якщо не помиляюсь, піднятися до рівня Євросоюзу.
Тобто з цінами середніми по Європейському Союзу.
Так, да. Ну, близько, не точно так, але близько. От. Я хочу сказати, що сьогодні ми очікуємо, що там підійметься дизельне паливо, бензин, давайте, бензин підійметься 2,5, 2-2,5 гривни, дизельне паливо где-то 2,5-3 гривни, газ підійметься десь гривна, 1,5 гривни. І я можу говорити, що це, так скажемо, ця ситуація, вона відбувається, тому що у нас є план, і ми рухаємося до цього плану.
Угу.
І, ну, не прийняти цей акциз ми не можемо. Що стосується зниження нафта, це реально. Коли ми пам'ятаємо з вами, коли Трамп говорив, це такі, там, що там, бури, детка, бури, англійське, там, що там, drill, що там, да, baby drill, то он имел в виду, що там бурить.
Бурі, да, drill, baby drill.
Ну, давай говорити відверто, слухайте, ну, це ж не така проста ситуація, що, типу, взяли і почали бурити, послухайте. Ну, це, да, це розвідка, це місяці, роки потрібно на це витрачити.
І одразу нафта полилась.
Ну, сьогодні говориться про те, що будуть зняти санкції Венесуели. Це, я вам скажу, що дуже непоганий буде підхід, тому що якщо Венесуела, ми знаємо з вами, що Венесуела має, якщо не на першому чи другому місці у світі по запасам нафти, вони не можуть продавати.
Ну, Латинська Америка одна з найвищих, я знаю.
Да, тому сьогодні, якщо буде відпрацьовано Саудовська Аравія, якщо буде відпрацьований з ОПЕКом, тому що ми знаємо з вами, що я вважаю, що це картель, це ОПЕК, які контролюють, на жаль, і подякуючи цього картелю, ми маємо такі цифри. Я хочу сказати, що 100% можна знизити ціну на нафту.
Угу.
І можна знизити ціну на паливо. Ну, нам це Трамп обіцяв. Я буду сподіватися, що не тільки в Америці відчують зниження ціни, а також і ми відчуємо. Якщо зараз буде так скажемо, ми відчуємо зниження ціни і нафта піде вниз,
Вниз.
то я думаю, що ми не сильно відчуємо це прибавку акциза. Я на це дуже сподіваюся. Тому, ну, давайте от дочекаємось 8 числа, от тут 8 серпня ми побачимо, які санкції введе Трамп, і після цього ми поговоримо з вами. Я можу сказати, що відбуваються, то, що я чув, відбуваються перемовини з ОПЕК, з Венесуелою і з саудитами. Якщо це три компонента, вони дадуть згоду, я думаю, що знизити нафту на $20 – це реально.
Вони дадуть згоду. О, це дуже цікаво. От Алекс пише, а Путін, ага. Але виклик, чому ми неофіційно реально транзитуємо російську нафту в Угорщину по цей день? Хоча офіційно транзит зупинено з 1 січня. От таке Алекс пише.
Да, ну, я хочу сказати, що я не буду називати зараз, я не буду називати прізвище, але да, є люди, які мають відношення до кола президента, які на це заробляють.
Це справді так, да?
Так, це правда.
Тобто ми продовжуємо транзитувати.
Да, про це ніхто не знає.
Ну, офіційно про це мало хто говорить, <laughs> да.
Так.
Ну, от тепер всі, <laughs> тепер знаємо. Що ж, Георгій,
Тому, друзі, я думаю, що я вам багато цікавого розповім, коли наступить час.
так.
Я багато чого знаю, але не можу про це говорити. Ну що, друзі, я хочу подякувати всіх вас, хто нас дивився.
997 глядачів у нас прямо в ефірі.
Я кожному хочу сказати дякую. Друзі, ну що, я хочу побажати всім вам гарного, гарного вечора. Сподіваюсь, що ми дочекаємося новин від Колега і
Віткова.
Віткова, і в п'ятницю про це поговоримо. З вами був Олексій Якубін, політолог, викладач та дуже розумна людина.
Георгій, це дуже добре, добре до мене. Зі мною був мій друг, політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе. Друзі, а ви дивилися урядовий квартал Лів. І я нагадаю, що ми виходимо у вівторок і в п'ятницю. Так що в п'ятницю о 18-й, будь ласка, ну майже там 17, може в кінці там 50, да, 45, вмикайте нас, і ми будемо в прямому ефірі. Тому готуйте ваші питання. Дякую за ефір. Круто, Тропік написав, можна сказати, дякую до п'ятниці. І як завжди ми з Георгієм говоримо, слава українському народу.
Слава українській нації! Любіть один одного, поважайте один одного і допомагайте один одного. Слава нашим героям! Дякуємо їм, що ми сьогодні можемо робити етер, цей етер для вас.
Абсолютно вірно.
Дякуємо.
Друзі, підписуйтесь швиденько, 994 глядачі ще дивляться, тому підпишіться і до п'ятниці.
До п'ятниці.